Кожного ранку. У нас зима, сніжок падає. Мій бідний плаче. Ай, треба змести сходи. А поки змітаю, знову ж таки, відповім на запитання, поки курка не кричить тут. О, бо нині я раніше не йшла до худоби. О, йду по нормі. Йду. Вона зараз буде співати, та моя артистка. Взяв чуть морозець, десь градус є. Ось. Дуже дерево гарне, но. Но. Ні, не притягує. Ще ніч. О. Ось так. О. Так. Чого в неї? Ні, сам перед відповім, як це сіяти бараки з капустою. Відео в мене є тут на каналі, як я весною сію. Ой. Буряк з капустою. Подивіться, кому цікаво, будете знати. Весь час вже купу літ сію буряк з капустою. І буряка так, те, капусту так не нападає ніяка жеморить. О, так щось таке. От. Подивіться, і гарно виходить. Мені, мене все влаштовує, так що я вже багато років так сію. І багато людей вже подивилося, як я сію, собі сіють. От. І є і капуста, і є і буряк. Ось такі то справи. Капусти треба багацько. О, бо чоловік мене любить квашену. То я також люблю, але я її їсти не можу. Ось такі то справи. О, ось таке то. О. Беру насіння, кидаю барак, баракову сівалку, чи там яка там та сівалка, вона для всього сівалка там йде. І з буряками разом сію. І тоді, як вона посходить, часом є, що дві-три підряд, то я їх беру, пересаджую просто в друге місце, те, що забагато. А де по одній поміж буряки, то вона так і остається і росте собі прекрасно. Ось таке то діло.
І ніц їй не вредить, і бурякові нічого не вредить. Проривати все одно прориваєте, буряк, капусту прорвали, та й все. І є де треба, понасаджували собі розсаду і маєте свою. О, так що ось такі то справи. Так, а тепер, що в моїй кози молоко на смак, як з крохмалем. Люди, якщо ви пишете запитання таке, що стосується кози, чуєте, кричить? Вже бідний з голоду падає. То, то напишіть, що вона вас їсть і чим ви глистогонили. Якщо ви щось питаєте за молоко, то мені треба знати. Назвів можете не писати, бо я в назвах не тямлю. Мені має бути написано, скільки днів не пили молоко від укола, чи від таблетки теї. Хоча таблетки, порошки, емульсії, субсензії, я вже сотню раз казала. Для жуйних тварин не дають нічого. Це тільки так, аби сказати, що я щось робила. Ну, не більше. О, о, все. На дровітні промила. А тут далі навіть не буду промітати. Придопчеться та й, та й так буде. О, мені ж треба знати, ну звідки я знаю? Якщо в неї смак молока з крохмалем, то значить вона не глистогоніна правильно. Може бути таке, що один на тисячу випадків, що це така коза. Йди зараз дам молоко, йди. О. А може бути таке, що просто-напросто вона заглищена, має легеневі печінкові глисти. Печінка не функціонує добре. І все, от і вам проблема. О. Що, бідний, з голоду падаєш? Ага. Що ти? Десь у стячок попав? Зіронька, те біла бока, що сталося? Солодка моя. Моя дівчинка маленька. Що? Хайко криклива, що тобі вредить, скажи? Га? Чого ти репетуєш, от скажи? Відро викинув з буряка і кричиш, як сумасшедший. Що, мої дівчульки?
Зараз Люба з вас позгортає з-під вас. Буде чистенько. Так, мої дівчатка всі є. О. Так, ти нашу сіль сюди запхала. А? Шоколадочка, мазулька моя ти, га, дівчунька? Ой. Ну й ти, торбинка, притискаєш мене, не дасиш залізти. Чекай. О. Так. Ось так зараз виберемо. Бачите, як справилися. З їжею. Що, що, що? Ти вже проснулася? Що там, а? Дівчата ви мої. Ой, зараз попістеляти, подавати всім їстоньки, так? Ось такі то справи. Так що, якщо пишете запитання, пишіть мені більш докладніше, що вони у вас їдять. Те, що їдять. Ну і ще й що їдять, якщо щось стосується вашої кози, що про запуск чи ще щось, то ще й треба йти. О, так, щось таке то. Так, зіронька. І про укол. Чи про таблетка пишете, таблеткою, порошком, емульсією. І тоді я буду знати, що вам відповідати. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Не. Всім па-па. Тільки хороших новин. Так, ви вже їсти хочете, мої маленькі. Мої ви маленькі. Треба зараз викинути з-під вас, знову підстелити. Знаєте, кури, ви більше гною робите, як кози. Всім па-па. Ось так. Кузульки, регідзульки мої.